Його музику треба слухати, щоб не здичавіти від болю. Його музику треба слухати, щоб не втрачати лице навіть у пеклі. Його музику, його музика звучить тихо, але її чує вся планета. Е, сьогодні Дмитро Шостакович. Е, декілька фактів. Декілька фактів, самі відомі його симфонії, п'ята, сьома, восьма. Ну, для початку можна їх починати переслухувати. Або ж якщо ви не слухали Шостаковича взагалі, то з них нормально починати. Е, саме резонуюча восьма. Він її писав вже після війни Другої світової. Він її писав як похорон друзям, але присвятив в цілому всім жертвам сталінізму, як реквієм. Восьма симфонія. Переслухаю. Точніше, я вже її зараз почав переслухувати зранку. Уже вона не, не складна, але вона, вона, вона дуже про нас. Дуже про нас. Потім є сенс послухати п'яту симфонію. П'яту симфонію він писав дуже цікаво. Вийшла стаття «Сумбур замість музики». Про нього, якби, ці ж, ну, партійні діятелі, тридцять шостий рік був. І після цієї статті критика в його адресу, він розумів, що за ним можуть прийти в будь-який момент. Зазвичай приходили рано зранку, ну, щоб був такий шок. чотири ранку, четверта ранку. І він писав цю симфонію, а валізу, валізу ставив біля дверей, щоб коли прийдуть, не розбудити дітей. І писав симфонію, п'яту, протест. Протест проти системи, проти системи. Можна думати вільно, навіть якщо ти в системі. Він міг емігрувати, але залишився. І залишився він, щоб бути совістю. Там, там, в ес ер ес ер, в тюрмі народів.
Його музика – це протест, бунтарство. Ви мене не можете зламати. Він вкладував цей протест, бунт в ноти, мовчки, через музику. П'ята симфонія – це просто жах. Якщо вам скучно в житті і вам надоїла система, починайте з п'ятої симфонії Шостаковича. Сьому симфонію він писав в блокадному Ленінграді. Ну, без прив'язки до сьогоднішнього, але то було жахливо. Люди не просто помирали, вони їли своїх рідних, знайомих. Вот. І під час бомбардувань, там, з одної сторони, він ходив, як і всі, хто вижили, гасити пожежі, там, розгрібати завали, виносити поранених. І тут же сідав, писав сьому симфонію. Вона про те, що вічне, світле може жити навіть серед руїн, навіть серед бомбардувань. Це дуже резонує з нами зараз. <clears throat> Це дуже резонує з Харковом. Ну, по плану сьогодні переслухати п'яту, сьому симфонію. Восьму почав уже. Вот, такий він. <laughs> Його е, багато хто з видатних музикантів цитує, бере як приклад для натхнення, як приклад для оцього ривка, просто для приклад для незламності. Там нема нічого про мазохізм, там нема нічого про претензії, а чо ви не, а чо я. От якщо у вас ці блохи водяться, що вам хочеться сказати, а чо, а чо я, а чо оті не, а чо мені приходиться. Це вибір. Вибір. Ти ж вибираєш залишитися чи не залишитися. Ти вибираєш робити чи не робити. Ти вибираєш Прогнутися під систему, чи не прогнутися, просто не прогнутися, чи стати лицем до лиця, да? Це ти вибираєш. Це ж не генетика і не рок. Вот. Шостакович про це. Того, якщо ви ну, зараз послухали і розумієте, що Санючок, іди ти нафіг. Тобі там типа скучно, да, а нам і так неплохо, то не слухайте Шостаковича. Бо не дай Бог щось проснеться у вас. Таке, що ви потім не знатимете, що робити. До речі, так воно буває, в моєму житті точно. А люди, які зі мною водяться, я їх попереджую, а декого не встигаю попереджувати. Кажу, слухайте, заразна така історія, інфекція. З ким поведешся, так тобі й надо. Воно ж працює. То якщо ти хочеш спокійного життя, то проходьте мимо. Проходите мимо. Не надо за мною дружити, не надо за мною каву пити, тим більше якісь справи робити. Вчора з одним цікавим братом спілкувалися так, про життя взагалі. До цього також зайшла тема, але він про своє розказував, він теж не скучний, геть не скучний, але потрьопаний. Потрьопаний, треба допомогти. Бунтар теж, ну, треба допомогти. Буває, коли треба таким людям, яких потріпала система, потріпали ці виклики, потріпали оці бомбардировки, розруха, втрати, шрами. Фух, а вони люди зазвичай сильні. Такі люди, які лізуть в таке гівно. Вот. А сильні вони ж вони біжать до останнього, а потім раптово падають. І всі так в шокі. Думають, та ну, ти що, він упав? Не може бути. Він же не зламний, він же взагалі, його неможливо там грохнути. Ні.
А сильні вони біжать вже там довго на підсосі і потім раптово падають. Тому за сильними треба спостерігати, за сильними треба наглядати. А якщо ви свідомий, сильний, то вам взагалі треба займатися організацією своєї безпеки. Організація своє коло таке безпеки повинно бути у вас, яке за вами поглядає, наглядає і дивиться. Пішов юзом, не пішов юзом, затроїв, не затроїв. Червона лампочка вже мігає чи ще не мігає. Вот. На одному етапі житті я не встиг цього зробити. Повномасштабна війна, коли почалась. Ну і так воно все було трошки в постійному екстримі. І провалився на півтора року. Ну та й ладно. Випутався, слава Богу. Тож сьогодні Шостакович Дмитро. Я рекомендую спочатку восьму, потім п'яту, потім сьому. Ну так, логічно, для нашого контексту, як мені здається. Що у вас з Шостаковичем взагалі є? Дружба. Що у вас, що, що вам цікаво з нього? Як думаєте? Добре. Деньок сьогодні нормальний. Вроді осінь така собі гарненька. Працюємо на перемогу. Гарні новини. А, до речі, сьогодні вже гарні новини. Пан Верховний Головнокомандувач наш у Сполучених Штатах. І не просто так. Перед цим там вже відпрацювала група. Ціла діятелей наших. Великий плюс. Попередньо пан президент Дональд поспілкувався з виродком кремльовським. Ну, ми ж віримо вже тільки фактам, да? Але позитивно є зрушення, начебто. Ну, не самі розмови. Ну, і самі розмови вроді також. А є ще, ще, ще багато що там зрушилось, пливе в нашу сторону. У нас додається, у них віднімається.
Тож, хто з нами, благословенні, хто проти України, хто за Хутіна і його виродків проклятів до четвертого коліна. Хто не визначився, ваше право. Живіть у двадцятому столітті, ми вже в двадцять першому. О. Благословінь всім проукраїнським на сьогоднішній день. З Богом.